Це парафінова свічка, крафтова. Я виробляю такі свічки сама. Ця свічечка зроблена з парафінового воску, наповнювач, натуральні продукти, дольки апельсину та кава. Свічка не має жодних ароматизаторів, вона не пахне, тому вона гіпоалергенна. Її можна вільно запалювати людям, які страждають на алергію, тому що вона не має жодного запаху. Ця свічечка одна єдина, як і кожна моя свічка. В мене немає повторів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця свічка.